Привітики! Рада вас вітати на цьому уроці. Мене звати Аніта, я вже як 3 роки глибоко займаюся поведінкою матеріалів, досліджую хімічні та фізичні процеси в манікюрі. А цей урок я створила спеціально для майстрів манікюру, які в першу чергу розгубилися у матеріалах. Да? Тобто у нас купа всього на ринку, що з цього куди непонятно, від цього у нас проблеми, від цього білі плями на нігтєвій пластині, ми не знаємо, що з цим робити. Найосновніше, що турбує майстрів манікюру, які загубилися, це відшарування. Ви буквально постійно, зразу в раз маєте одну і ту саму проблему. Я уявляю і я знаю, як ви втомились. Кожен раз виправдовуватися перед клієнтами за чергові відшарування – це не сама приятна історія, погодьтесь. Але ця проблема може вирішитися, якщо трошечки копнути в хімію та фізику матеріалів та лампи, і чим ми з вами і займемося на цьому уроці. Після перегляду цього уроку ти розберешся, по-перше, з тим, чому твої клієнти зразу в раз приносять відшарування і з кожним разом все гірше і гірше. Ну і найголовніше, ти знатимеш, як це виправити. А якщо ви інструктор, то наберетеся впевненості у своїх знаннях та зможете давати чітку та достовірну інформацію своїм ученицям, будучи впевненими в тому, що вони зроблять ідеальний результат навіть поза межами вашого навчання. Давайте, девочки, чуть-чуть познакомимся, потому что все-таки, ну, мы как бы з вами не алё. Моя політика за свідомий підхід до роботи, тобто 50% це руки, 50% це голова. Я є блогером в Тіктоці, маю щось там 54 тисячі підписників, в Інстаграмі теж там чуть-чуть, ну, коротше, двигаємося. Ну, найголовніше, чим я пишаюся, це те, що я допомогла вже сотням учениць вирішити питання з відшаруваннями, з білими плямами і працювати спокійно, без оцих клятих питань, а чо, чому, почему. Мої учениці знають, як підбирати матеріал під вид нігтєвої пластини клієнта, під певну задачу, під ситуацію. Вони знають, що таке хороша лампа, що таке погана лампа, і тому в них покриття досихає. Абсолютно завжди, без всяких винятків, і роботи, які роблять мої учениці, не відшаровуються, тому що вони правильно підбирають матеріал і розбираються в тому, що вони роблять. А сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, в чому наш секрет. Поїхали! Білі плями та відшарування – це, дівчатки, не просто що-то пошло не так, нічого страшного, ми глаза закроємо і все пройде. Це отакий величезний red flag, який просто отак от вам маше ваша лампа або ваші матеріали. Нігті – це як дзеркало, і по ним можна зрозуміти, що ми робимо не так, в першу чергу, як майстри манікюру. А найгірше з цього те, що якщо ми як майстри манікюру не звернемо на це увагу, не зупинимось, не змінимо нічого, ситуація може бути гірше, тому що ми працюємо не просто з рандомною площиною, а з живою людиною, здоров'ю якої можна в будь-який момент нашкодити. Ігноруючи ці сигнали, вони просто Посилюються. І повертаючись до вас, клієнт має зразу в раз ситуацію гірше, гірше, гірше. Відшарування все більше, білі плями все більше, ніготь все тоньше, покриття тримається з кожним разом хуже і хуже, а надії все менше і менше. Давайте одразу почнемо з того, чого робити не можна. Це перебирати ось цей, знаєте, вінігрет матеріалів на столі. Тобто ми сьогодні попробуємо це, попробуємо це, і може бути, що-то сработає. А справа в тому, що коли ми перебираємо рандомними матеріалами, не розуміючи, що це таке за продукт, які властивості він має хімічні та фізичні, чи підійде він до конкретної ситуації, ми тупо, ну, у нас просто немає розуміння, для чого це, куди. Це не варіант, дівчонки, тим паче в ось таких критичних ситуаціях, коли red flag вже, ну, дуже великі. Це не просто пересушений нігтик, це, ізвініть, вже відшарування і білі плями. Це вже набагато важливіше, це вже набагато серйозніше. Давайте розберемося з основними причинами виникнення відшарувань. Існує всього дві причини – хімічна та механічна. Механічна причина – це коли ви неправильно підготовлюєте нігтьову пластину, або ви робите надто агресивне зняття. Я проводила свої дослідження під мікроскопом, дівчонки, і з'ясувала, що навіть пилочка 240 гріт вже вважається достатньо агресивною підготовкою для нігтьової пластини. Існують не менш сцепляючі, але більш безпечні по відношенню до нігтьової пластини варіанти, і це не бафік. Це правда дуже важливо усвідомлювати, що таке безпечна механічна підготовка, тому що дорсальний шар – це верхній захисний шар нігтьової пластини. Він складається майже повністю з кератину і виконує захисну функцію. При регулярному надмірному перепиленні він стоншується, що призводить до скручених паралелей, в подальшому гіршу експлуатацію покриття та відшарування. Зверніть увагу на ці клітини. Це нігтьова пластина, яка зверху має повністю кератинові чешуєчки наші, а потім вона вже в ній в складі з'являється сірка, вода і так далі. Чим нижче до шарів нігтя, тобто до проміжного та вентрального, тим більше в нігтьовій пластині вологи. Коли ми зчесуємо верхній дорсальний шар, який майже повністю складається з кератину, у нас відкривається доступ до вологи. Ніготь вже має набагато менше ороговілих клітин, але більше вологи. А волога, як ми знаємо, відторгає штучний матеріал. Продовжуючи робити все так, як ви робите, зазвичай ситуація буде ставати все гірше і гірше. Відшарування з кожним разом будуть іти більше і більше. Також нігтьова пластина пошкоджується механічно в разі, якщо ви, наприклад, неправильно підібрали матеріал під вид нігтьової пластини клієнта, чим власноруч спричинили виникнення відшарувань. Ну, 50 на 50, коли правильно, коли ні. З цього і виходить оцей принцип, знаєте, що типу, ну, техніка одна, а почему тоді воно на одних клієнтах норм носиться, а на других взагалі не носиться. Хоча матеріали, типу, у мене одні й ті самі, лампа одна і та сама, от то на то і виходить, тому що немає універсального матеріалу на всі випадки. Дуже часто чула таку помилку, коли майстри манікюру на тонкі та рухомі нігті від природи накладають супер-мега твердий гель, желательно гель-желе, щоб от прям 100% трималося, але вони не враховують того факту, що ніготь рухомий, а гель нерухомий. Якщо ми з вами уявимо, наприклад, зефірку в шоколаді, да, то якщо ми натиснемо на шоколад, то він трісне, правильно? Із-за чого? Із-за того, що в моменті йде дуже великий контраст двох текстур. Зефірка м'яка, шоколадка тверда. Те й саме і з нігтьовою пластиною. Ніготь м'який, а гель твердий. І підбираючи той чи інший матеріал під задачу, під вид нігтьової пластини, потрібно це враховувати, а ще важливіше – тестувати матеріал, перш ніж його запустити в роботу з клієнтами, чого не роблять дуже багато майстрів, адже просто не знають, як на нього потрібно подивитися, який він за хімічними та фізичними властивостями. Бо кожен майстер манікюру працює по-своєму, має свій набор обладнання, включаючи лампу для манікюру, яка теж має свої унікальні налаштування. І якщо ви, не протестувавши матеріал попередньо, запускаєте його вже на поток в роботу з клієнтами, то і відшарування, звідки вони йдуть, можна не дивуватися, тому що те, що підійшло комусь там в Тіктокі, може не підійти вам. Найголовніше в роботі майстра манікюру – це безпека і стабільність, яку ви собі можете забезпечити шляхом повного контролю над ситуацією, яка досягається безпосередньо розумінням того, що відбувається і що робити в тій чи іншій ситуації. Коли у вас навколо хаос в голові, то відповідно всередині і в роботі теж буде хаос. Я хочу, щоб ви просто послухали, що кажуть мої учениці, які вже вирішили ці проблеми, щоб ви розуміли, що це можливо.
То що мене турбувало у роботі, коли я сумнівалась, брати курс, не брати? Я до кінця не розуміла всіх деталей. Чого, наприклад, всі так трясуться за ту липкість? Чи все-таки знімати її, чи не знімати? Друге, я не до кінця розуміла все-таки різницю між цими ботл-гелями, акрігелями, рідкими акрігелями, твердими гелями, білдер-гелями, тобто їх класифікацію, що ж все-таки воно одно від одне, бо наче вроді би один твердий матеріал, а функції різні. То хотілося вирішити проблему цього саме розуміння до кінця, що ж все-таки є, являється чим, що ж робити з цією липкостю, все-таки побільше розрізняти чітко класифікацію матеріалів, бо я проходила достатньо багато курсів, як і онлайн, так і офлайн, але в жодному курсі от якраз не було цього чіткого розграничення, Що до чого? По більшій частині там казалося, да, кристалічна сітка, ти-ти-ти, ти-ти-пи, тут тверде, тут те, випилюйте. Дівчата, не вникайте, це хімія, воно вам не надо. І це у більшості курсів так було. Я більш чіткіше почала використовувати саме матеріал в різних ситуаціях. Бо я інколи могла то там ботл-гель, а там акрігель, а там просто гель використовувати. І були якісь питаннячка, які я не розуміла, чого з нігтями відбувається так, але а не інакше.
Ще одна дуже, дуже важлива причина виникнення відшарувань – це хімічне пошкодження нігтьової пластини, це ваші злощасні білі плями. Да, це повноцінне хімічне пошкодження. Воно йде одразу після пошкодження механічного. Для тих, хто скаже мені, що це що-то там в організмі, я вам скажу, дівчонки, ми зараз розбираємо не лейконіхію, тобто такі маленькі поодиночні білі плямочки, які утворюються ось тут в матриксі, коли оніхобласти, тобто клітиночки нігтя народжуються отут в матриксі, і воно, знаєте, одразу відростає вже з ось такою білою плямочкою. Вона собі потихеньку рухається, зростає, але вона одна і вона маленька. Вона взагалі ніяк не заважає майстру манікюру в роботі. Ми говоримо про випадок, коли ви жили, жили, не тужили, а потім одразу просто знімаєте матеріал після там чергової корекції, як клієнтка там відносила покриття, а в неї по всьому периметру нігтів тупо білі плями, понімаєте? От саме там, де матеріал відрос. Тобто та зона нігтя отут біля кутикули, з нею все ок, а там, де покриття було, все в білих плямах. Попередній раз такого не було. І це вже, дівчонки, не лейконіхія, а хімічне пошкодження нігтьової пластини. І я дуже-дуже рада, що ви прийшли на цей урок, що ви замислюєтеся над цим, тому що великий пласт людей до сих пір бачить, ну тобто майстрів манікюру бачать це у своїх клієнтів, але вони манали розбиратися. Якщо ми з вами згадаємо клітини нігтєвої пластини, там, де у нас сірка, кератин, волога, то ви ще побачите ось ці зелені штучки. Це називається дисульфідні зв'язки нігтєвої пластини, які, знаєте, ніби скріплюють наші клітини нігтика. І ніготь виглядає здоровим. Але якщо вдруг дисульфідні зв'язки нігтя пошкоджуються, то ніготь починає виглядати по-іншому. Змінюється його хімічна структура, відповідно, тобто, ну, зникають дисульфідні зв'язки, как би. І таке пошкодження ми можемо спостерігати у вигляді ось таких от величезних білих плям по периметру всього нігтя. Самі по собі ці білі плями не зникнуть. А найголовніша причина виникнення цих білих плям – перше.
Недосушений матеріал. Друге, перебільшення в об'ємі нанесення технології, ну, тобто, коли ви перебільшуєте, типу, дуже багато матеріалу наносите, але все одно ця причина зводиться до недосушення, тобто, коли ви збільшили в об'ємі, через це у вас не досох матеріал, понімаєте, все буде зводитися до першої причини – недосохший матеріал. Ну і використання продуктів, тобто, в принципі, манікюрних матеріалів, які в цілому не досихають. Просто є у них така закономірність в зв'язку з хімічним складом, в зв'язку з фізичною властивістю є певні продукти, які просто у мене, наприклад, на курсі по матеріалам, я їх тупо відношу в категорію не використовувати. Дивіться, якщо, наприклад, об'єм матеріалу, да, тобто технологію, ви ще можете якось проконтролювати, а от лампа, ваша лампа, це тупо те, що проконтролювати ніяк не можна. І лампа, как бы, ну, з днями не молодіє. У лампи з кожним днем падає інтенсивність випромінювання. Ну і чим більше, відповідно, у вас клієнтів, чим більш загружений у вас день і в цілому графік місячний, тим швидше зношується ваша лампа, тобто у неї деградують діоди через надмірне нагрівання. Що таке хороша лампа? Це та лампа, яка зможе прослужити нам якомога довше. Тому що згорає абсолютно будь-яка лампа, інтенсивність випромінювання теж падає в абсолютно будь-якої лампи, лише питання в тому, коли. Якщо ми не розбираємося в лампах, не розуміємо, як правильно її обирати, спойлер, лампа не обирається за потужністю. Потужність оце 48-36 Вт взагалі останнє значення має. Існують набагато важливіші характеристики для вибору лампи, так от, якщо ми це не розуміємо, то ми купуємо в магазині лампу, яка ізначально має дуже слабкі характеристики, з часом вона зношується, і через півроку ця лампа має налаштування навіть менше, ніж мінімальні. Ось, будь ласка, наприклад, у ламп Sun з кварцевими діодами у дівчат почалися проблеми з досиханням деяких матеріалів. Бо там не все так просто, дівчонки. Кварцевий діод не означає кращий діод на лампі. З лампами прям дуже треба посидіти, розібратися, але, дівчонки, це того вартує. Давайте я вам просто покажу, як виглядають два однакових гелі, просушені в різних лампах. І ми можемо побачити, що один гель має одні властивості, інший гель має інші властивості. Більш того, якщо ви звернете увагу на липкий шар, то помітите, що в одного гелю липкий шар більший, а в другого менший. І, до речі, по липкому шару можна помітити, наскільки добре ваша лампа справляється з задачею просушувати матеріал. Тому що якщо липкого шару надто багато, він дуже маслянистий, це означає, що лампа не досушує матеріал. Дівчонки, не все, що не досохло, це, типа, знаєте, виглядає ось так. Насправді, недосохший матеріал, він може просто мати інші властивості, і так, як я вам щойно показала на прикладі двох гелів. Але якщо вам здається, що нічого страшного, типу, нічого страшного, що матеріал там буде чуть-чуть інші властивості мати, враховуйте тот нюанс, що коли матеріал не досихає, навіть чуть-чуть, навіть на 20% він не досох, ті компоненти, які не досохли, вони будуть розруйновувати ніготь. І саме від цього розрушаються дисульфідні зв'язки нігтя, саме від цього у вас виникають білі плями. Тобто, якщо ви зараз маєте на своїх клієнтах білі плями, то я вам гарантую, просто мамою клянусь, що у вас не досихає матеріал. Але на око ви це ніяк не відслідкуєте, тому що він твердий. Але, дівчонки, навіть матеріал, затвердівши на 50, всього на 50%, він вже на око здається твердим. Але чи хочете ви робити свою роботу всього на 50%? Чи хочете ви, щоб інші 50% проникали в ніготь та розруйновували його? Чи хочете ви, щоб потім з 50% гарантією у вас кожен другий клієнт повертався з хімічним опіком, сенсибілізацією, алергічною реакцією? Ну, звичайно, з оніхолізісом. Більш того, дівчата, наскільки важливо підбирати матеріал під нігтьову пластину і лампу обирати правильно, так і важливо, дівчоночки, розбиратися у тому, що є маркетинг, а що є правда. Це стосується безкислотних продуктів, гіпоалергенних матеріалів, лікувальних лаків для манікюру, олійок від оніхолізису і прочої історії, яка не працює. А на рахунок лампи, я думаю, кожен майстер останнім часом чує, що потрібна лампа за 20 тисяч гривень, яка випромінює кучу там довжини хвилі для того, щоб наші матеріали сохли і так далі. Хтось навпаки, знаєте, от власники брендів розказують на своїх сторінках, що все буде нормально, не очкуйте, все буде хорошо, у нас все сохне. Ну і бідні майстри манікюру вже, чесно кажучи, просто не розуміють, кому вірити, що робити, до чого готуватись. Я вам сразу скажу свою позицію. Я вже на бюджетних лампах, на дуже розповсюджених, відомих лампах я не працюю, фіг знає скільки. Ще до того, як почалася вся ця історія з лампами, я закинула цю ідею працювати на бюджетних лампах, але для себе я обрала лампу в діапазоні від 3 до 6 тисяч. Є декілька варіантів, не за 20 тисяч гривень, а за нормальні вміняємі деньги. Ну а якщо вдруг ви запитаєте, як же ж правильно працювати з нігтями, які мають білі плями, щоб не було відшарувань. Насправді з цим є деякі складні моменти, ну тобто в плані того, що не можна підібрати під них матеріал, котрий іменно йде з гель-лакової системи, зі звичайними нашими базами, гелями і так далі. Тобто з такими нігтями потрібно працювати По-особливому. І я маю одну систему, яка зможе, так сказати, відновити нігтьову пластину. Щоб ви знали, відновлення нігтьової пластини – це недостовірне і некоректне висловлювання. Відновити ороговівший шар шкіри не можна, а ніготь якраз є ороговівшим шаром шкіри. Так само, як і волосся, яке теж складається з кератину, його теж не можна відновити, але можна піти зробити кератин, ботокс для волосся, тобто такі, знаєте, ну, косметичні процедури, які будуть візуально створювати ефект встановленого волосся так само з нігтьовою пластиною. Я знаю, як зробити візуальний ефект здорового нігтя, і поки цей ефект буде триматися, натуральний ніготь з кутикули свій буде відростати здоровим, при цьому ви не втратите клієнта, то що він буде до вас приходити кожні 2 тижні, бо ця процедура має під собою іменно от вчасний приход. Ви зможете це позиціонувати як безпечне покриття, відновлююче. І я тупо більше ніж впевнена, що цю процедуру будете робити ви одні на все місто, тому що про це дуже мало хто знає. Отже, що робити, аби запобігти виникненню білих плям та відшарувань? Перше – це робити безпечну механічну підготовку. Для цього потрібно зрозуміти, як впливає на нігтьову пластину пилочка і які можуть бути більш безпечні аналоги підготовки нігтьової пластини. Друге, навчитись розрізняти, який nail prep якої дії підходить для якого випадку. Да? Тобто, який жорсткий nail prep, що таке середньої дії nail prep, що таке м'який prep і як їх застосовувати на ті чи інші ситуації, на пошкоджені нігті, на вологі нігті, на тонкі нігті. Зробити роботу над помилками в контексті технології роботи, тобто як ми наносимо гель, як ми наносимо підложку. Це правда важливо, адже якщо ви, наприклад, наносите підложку тонкими втираючими рухами, то от вам і причина відшарувань. Далі потрібно навчитися робити манікюр без пилюки. Це правда дуже важливо, тому що із-за пилюки ми перепилюємо, наприклад, бокові зони. Ось ці. У нас просто починається ось тут як би боковий оніхолізис, тобто дуже м'яка пластина, яка в подальшому призводить до скручення нігтів та відшарувань. Що стосується технік роботи, дуже важливо звернути увагу на те, як саме ви розподіляєте краплю матеріалу, да? Тобто куди йде основний об'єм, чи ви робите апекс, котрий знаходиться ось тут, чи ви все-таки робите сучасну техніку з прихованим апексом та чіткими ребрами жорсткості. Якщо ви, наприклад, не розумієте, про що йде мова, то тим паче потрібно терміново в цьому розібратися, тому що від неправильного розподілення навантаження на нігтьову пластину виникає дуже багато відшарувань, а правильна архітектура, побудована матеріалом, вона якраз таки цьому запобігає. Потрібно обрати собі хорошу лампу за правильними характеристиками, тобто за якістю діоду, за системою охолодження, за довжиною хвилі, за інтенсивністю випромінювання, за щільністю ультрафіолету, за потужністю, яку видає один діод, а не просто весь механізм цілої лампи. Тому що реально, дівчатки, фактично потужність, яку видає лампа, вона не впливає ні на що абсолютно. Преміальні лампи, котрі коштують там по 14-20 тисяч, вони мають всього-навсього потужності 36 Вт. Але за що тоді вони коштують як крило від самольота? Справа не в потужності. Якщо ви зробите певну роботу над помилками стосовно технології роботи, зробите певний переаналіз власних матеріалів та наведете в них порядок, розсортируєте їх під певні випадки, оберете під це все хорошу якісну лампу, яка буде досушувати, а не лишати недополімери, із-за чого у нас починаються білі плями та відшарування, то все це створить порядок у вашій роботі та позбавить вас від білих плям та відшарувань. Хаос у вашій голові – це хаос на робочому столі, а кожен хаос потребує контролю. Я знаю, як ви можете навести порядок у своїй голові та в роботі. Давайте послухаємо, як моя учениця змогла вирішити питання з відшаруваннями та білими плямами.
Зачитую повідомлення студентки, яка вже завершила моє навчання. Добрий ранок, додивилася уроки і досі під враженням. Навчання справді неймовірно, все дуже чітко і структуровано та доступно. Я прийшла з питанням щодо відшарувань, ремуверів, знежирення нігтєвої пластини, баз і гелів, і закрила їх повністю. Уроки по хімії та лампам – це вообще скарб. Отримала не тільки знання, а й купу натхнення. Все сподобалося, абсолютно нічого зайвого, навпаки, хочеться ще. Дякую вам за вашу працю та любов до справи. І ось ще одне повідомлення. Боялася, що нічого не зрозумію, бо я не знаю хімію. Були хвилювання про зміну складів, які мають відбутися. Тепер не хвилююся. Вдячна за те, що ви пояснили, все доступно. Відкриваються очі на також важливі речі в нашій роботі. Не шкодувала ні хвилини, що придбала курс.
І, дівчата, я не вчу вас розділяти матеріали на хороші і погані. В мене немає матеріалів, які потрібно викинути. Ну, може, парочку. Я вчу вас наводити порядок на своєму робочому столі і в своїй голові. Я вчу вас не просто ліпіть ногті, а підходити свідомо до своєї роботи. Але нормально чогось не знати. Ненормально це відкладати інструменти для вирішення термінових і важливих проблем, які тут і зараз впливають на ваш статус і рівень як майстра манікюру. З кожним днем все менше і менше клієнтів і, чесно кажучи, менше і менше сил. А якщо ви майстер, котрий хоче стати інструктором, або ви діючий інструктор, і вам не вистачає ось цієї впевненості в тому, щоб почати, та, щоб от бути переконаними в тому, що ви даєте достатньо своїм ученицям, то з цього ну ніяк не почнеш викладати курси, погодьтесь. Мій досвід та досвід моїх учениць сигналізує вам про те, що зі мною ви зможете вирішити свої проблеми, закрити Турбуючі вас питання з відшаруваннями та білими плямами, хімічними опіками, алергічними реакціями, навчитися підбирати матеріал під вид нігтєвої пластини, зібрати собі вдалі кейси матеріалів та працювати без внутрішніх питань, чому та як. А якщо ви вдруг вже зібрались закривати урок, то, дівчатки, подождіть, тому що зараз я вам дам інструмент для вирішення проблем з відшаруванням та білими плямами. Це мій онлайн-курс «Матеріалогія», який я розробляла фігову кількість місяців, дівчатки. Це тупо курс, в якому я розказую абсолютно те, чого не знайти у відкритому доступі в інтернеті. Бо про щось не прийнято говорити, комусь це невигідно розказувати, але моя робота нести в масу правду. На цьому курсі ви зрозумієте, що є маркетинг, а що є правда, як підбирати матеріал під клієнта, як працювати з вологими нігтями, з пошкодженими хімічно, механічно, тонкими від природи, нігтями з великою лункою. Поговоримо про реакцію полімеризації, про складники, навчимося відрізняти матеріал один від одного, який з них має який склад, яку функцію, для якого випадку, як правильно підготовлювати нігтьову пластину механічно, щоб її не пошкоджувати. І найголовніше, що після цього курсу ви ніколи не станете причиною виникнення алергічної реакції чи хімічного опіку у своїх клієнтів. І якщо ви тут, якщо ви дивитесь цей урок, значить зараз тупо time to go. Я вам пропоную нижче ознайомитися з двома тарифами. І давайте уявимо ситуацію, що ви вже перейшли, вдруг ви не готові придбати цей курс там по фінансовим питанням. Якщо що, там как би чик-чик-чик, і от при оплаті можна зробити отут розтермінування платежів через Монобанк. Поки що у мене тільки Монобанк є, але тим не менш, вже ніфіга собі, я считаю. Розтермінування платежів на 3 рази. А навчання у вас почнеться вже тоді, коли ви внесете першу частину. Ви тут не для того, щоб купити цей курс, понимаєте? Ви тут для того, щоб вирішити свої проблеми. Мій курс – це лише інструмент, який допоможе вам вирішити проблеми. А от ігнорувати інструменти вирішення проблеми – це тільки ваш вибір, наслідки у якого дуже і дуже плачевні. А я дякую вам за перегляд цього уроку. Сподіваюся, що я змогла вам привідкрити так трошечки закуліси на ту проблему, яку ви маєте. Навіть дала інструмент для вирішення проблеми. Чекатиму на своєму онлайн-курсі «Матеріалогія» свідомих та грамотних спеціалістів. А з вами була Аніта, викладач з безпечного манікюру. Всім чмав!